17 квітня 2025 року постійна комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. З шести членів комісії присутні 5. Секретар комісії Литвиненко Ольга Олександрівна. На комісію запрошені начальник фінансового відділу Боровик Людмила Миколаївна. Порядок денний нашої комісії. 9 питань, які ми повинні розглянути, що стосуються бюджету нашої громади. Які будуть пропозиції по порядку денному?
Голосуємо. Прийняти.
Прийняти. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Значить,
Приступаємо.
Ольга Олександрівна, зачитайте.
Так, Перше питання, яке ми повинні розглянути, це проект рішення про внесення змін в програму підтримки Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області, реалізації програми соціального захисту та підтримки дітей у Самарівському районі на 2025 рік.
питання, да.
Ну, ми її ж обговорювали.
Ми попередньо всі питання порядку денного розглянули. І
Які є питання до цього?
є Прийняти, да?
Прийнять. Да, прийнять, да, і погодити.
І рекомендувати селищній раді прийняти.
Так.
Прийняти. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно. Наступне питання у нас.
Давайте я зачитаю. Наступне питання про внесення змін в програму забезпечення громадського порядку, публічної безпеки та профілактики злочинності на території Самарівського району Дніпропетровської області на 2025 рік.
Тоже согласовано.
Да. Розглянуто комісією.
Да.
Які будуть пропозиції?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Наступне питання у нас.
Про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради від 28 лютого 2025 року номер 817/50/8 про надання міжбюджетного трансферту державному бюджету. Це до цього ж питання попереднього, що ми розглядали.
Да.
Які пропозиції?
Голосуємо. Голосувати.
Хто за дане питання, прошу проголосувати.
Голосуємо.
За, хто за, проти, утримався, одноголосно.
Так, тепер ще наступне питання про внесення змін в програму підтримку Дніпровського квартироексплуатаційного управління на 24-25 роки та ще одне про надання міжбюджетного трансферту державному бюджету.
Также розглянуто, также погоджено.
Да. Питання.
Голосуємо.
Голосуємо.
Да.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно.
Зараз. Так, тепер наступне питання про внесення змін в рішення Черкаської селищної ради від 28 лютого 2025 року номер ні, да, номер 804/50/8 про надання міжбюджетного трансферту державного бюджету.
Там десь друга програма. Підніме.
Ага, тут молодільна програма.
Мгм.
Про внесення змін в програму надання допомоги військовим частинам Збройних сил України, які дислокуються на території Черкаської селищної ради на 24-25 роки. І відповідно далі про надання міжбюджетного трансферту.
Ну, до цього ж питання.
Да, до цього ж питання.
Це питання. Ну, рассмотрели ж, все за. Давайте голосовать. І погоджувати.
Попередньо розглянуто ці питання.
Погоджуємо.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався?
Це теж не
Одноголосно.
Так, наступне питання про внесення змін в програму соціального захисту населення Черкаської селищної ради територіальної громади на 25 рік.
Обговорено, обсуждено, все, голосуємо.
Члени комісії вносили зміни, попередньо розглянули. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Наступне питання.
Наступне питання про внесення змін в програму підтримку сімей учасників бойових дій, які загинули, померли під час проходження служби в районі проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та під час дії воєнного стану в Україні, ветеранів АТО ООС за відсічі збройної агресії під час дії воєнного стану в Україні та членів їх сімей на 22-25 роки.
Анатолій Васильович, вам слово.
Ну, рассмотрены.
Дивіться, питання розглянуто.
Да.
Ми самі, члени комісії, участвували у внесенні змін туди. Які будуть питання?
Рекомендуємо.
Рекомендуємо Раді прийняти.
Да, депутатам прийняти.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно.
І останнє питання про внесення змін в рішення від 24 грудня 2024 року номер 774/48/8 про бюджет Черкаської селищної територіальної громади на 25 рік.
Дамо слово Людмилі Миколаївні.
Значить, зміни ввійшли попередні питання, які ви тільки що розглянули. І крім того, значить, були ще зміни за поданнями начальника відділу освіти, зміна напрямів використання по лісовій каски, по самому відділу освіти, програма фізкультури, спорту поміняна була там заходи, вони туди деньги міняли. От зміна напрямку використання коштів в Зарічненському ліцеї, в школі мистецтв. І була лист від Губинської територіальної громади, вони виділили на ЦПМСД наше 300 тисяч на комунальні послуги по своїм же ж амбулаторіям, які на території Губинської територіальної громади знаходяться. І згідно листа директора ЦПМСД, теж була зміна напряму використання коштів з водогона, значить, вони хочуть, ЦПМСД хоче купити гематологічний аналізатор для покращення якості послуг лабораторно-діагностичних процедур. Зарічненський АЦПМСД. Да, це все ввійшло в рішення.
Які будуть пропозиції?
Голосуємо.
Голосуємо.
Да.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Всі питання наші вичерпані порядку денного, так?
Так.
Так. Ну, дякую за роботу.